Renault Kadjar дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою передач. Непогана комплектація, пробігу має всього-навсього сто тридцять чотири тисячі кілометрів. А, пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Повне відео можете подивитись на YouTube. А, що ж, по комплектації передній привід, е, електроручник, е, мультимедіа має Android Auto, Apple CarPlay, склопідіймачі, автоскладування дзеркал, безключовий доступ, еко режим, система стоп-старт, двозонний клімат-контроль, датчики дощу, світла та багато іншого. Реально дуже гарний автомобіль за такі гроші. Тим паче, це чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Виписуємо договір купівлі-продажу по місцю. Е, і, до речі, є ще у нас вибір по каджарам. У нас є ще Kadjar дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом всього-навсього дев'яносто тисяч кілометрів. Приходьте на наш сайт, більше автомобілів саме там.